Слово «робота» в сучасному житті використовується дуже часто. Роботу виконують вода і повітря, машини і механізми, будівельники і вантажники. А чи виконує роботу учень, який нерухомо тримає в руках портфель? Чи виконує роботу програміст, який, сидячи за комп'ютером, розв'язує задачу? І взагалі, що мають на увазі фізики, коли говорять про механічну роботу? Сучасні машини можуть виконувати роботу в тисячі разів швидше за людину. Яка ж характеристика машин є показником їхньої ефективності? Для початку давайте з'ясуємо, що ж таке механічна робота. Механічна робота – це фізична величина, яка характеризує зміну положення тіла під дією сили і дорівнює добутку сили на шлях, подоланий тілом у напрямку цієї сили. Робота позначається великою літерою А. Розраховується робота за формулою А дорівнює F помножити на L. В цій формулі А в нас механічна робота, F – значення сили, що діє на наше тіло, L – шлях, який подолало тіло, рухаючись в напрямку цієї сили. Одиниця вимірювання роботи в системі Сі – це джоуль. Названа вона так на честь англійського вченого Джеймса Джоуля. Якщо ми з вами будемо знати роботу і шлях, який подолало наше тіло, то ми можемо розрахувати силу, яка діє на тіло. А якщо ж ми з вами будемо знати роботу і силу, яка діє на тіло, то можемо розрахувати шлях. Як ви вже знаєте, сила в нас має напрямок, тобто це векторна величина. А от робота сили не має напрямку, тобто робота є величиною скалярною. Але робота може бути додатною, від'ємною або дорівнювати нулю, залежно від того, куди буде напрямлена сила відносно напрямку руху. Робота буде додатною у випадку, коли напрямок сили буде збігатися з напрямком руху тіла. Робота буде від'ємною у випадку, коли напрямок сили буде протилежний напрямку руху тіла. Робота буде дорівнювати нулю у випадку, коли напрямок сили буде перпендикулярним напрямку руху тіла. Нехай наше тіло рухається під дією незмінної сили F, напрямок якої в нас буде весь час збігатися з напрямком руху тіла. Робота такої сили дорівнює добутку сили на шлях, тобто А дорівнює F помножити на L. Побудуємо графік залежності значення сили F від шляху L, який подолало наше тіло. Графік являє собою відрізок прямої, яка паралельна осі абсцис, або так званій осі шляху. Із рисунка ми бачимо, що добуток сили на шлях – це в нас добуток довжини та ширини прямокутника, тобто він відповідає площі цього прямокутника. В цьому в нас і полягає геометричний зміст механічної роботи. Геометричний зміст механічної роботи. Якщо напрямок сили, яка діє на тіло, збігається з напрямком руху тіла, то робота цієї сили чисельно дорівнює площі фігури під графіком залежності сили від шляху, який долає тіло. Це твердження поширюється і на випадки, коли сила в нас буде змінною.
Деякі факти. При перельоті з великого пальця людини на вказівний комар здійснює роботу десять в мінус двадцять сьомій степені джоулів. Серце людини за одне скорочення здійснює приблизно один джоуль роботи, що відповідає роботі, здійсненій при піднятті вантажу масою десять кілограмів на висоту один сантиметр. Для того, аби нам обчислити роботу, яку виконує сила тяжіння при вільному падінні тіла, нам необхідно помножити силу тяжіння на відстань, яку проходить тіло при падінні. Цю відстань ми можемо знайти як різницю висот, на яких знаходилося тіло в початковий і кінцевий момент часу. Робота сили тяжіння не залежить від траєкторії руху тіла, а визначається тільки координатами початкової і кінцевої точки. Коли сила пружності виконує роботу, саме значення сили не залишається сталим, тому що за законом Гука сила пружності прямо пропорційна абсолютному видовженню. Тому при розрахунках роботи використовують середнє значення сили пружності. Робота сили пружності не залежить від форми траєкторії. На замкненій траєкторії робота сили пружності буде дорівнювати нулю. Різним виконавцям для здійснення однієї тієї самої роботи потрібен різний час. Так, якщо екскаватор і копач одночасно розпочнуть копати траншеї, то зрозуміло, що екскаватор виконає роботу значно швидше за копача. Так само і кран підійме більшу кількість цеглин, ніж вантажник. Кінь і трактор, якщо будуть орати поле, то трактор швидше за коня зоре поле. Для характеристики швидкості виконання роботи використовують таку фізичну величину, як потужність. Потужність – це фізична величина, яка характеризує швидкість роботи і дорівнює відношенню виконаної роботи до часу, за який цю роботу виконано. Потужність позначається великою літерою N. Розрахувати потужність можемо за формулою N дорівнює А поділити на T. В цій формулі в нас N – потужність, А – робота, яка виконується, і T – це час виконання роботи. Одиниця вимірювання потужності всі – це ватт. Ця одиниця дістала назву на честь британського інженера та винахідника-механіка Джеймса Ватта. Припустимо, що нам потрібно визначити потужність транспортного засобу, який рухається з незмінною швидкістю V, а його двигун створює силу тяги F. Для визначення потужності скористаємося формулою N дорівнює А поділити на T. Згадаємо формулу для розрахунку роботи А дорівнює F помножити на L. А також те, що в разі рівномірного руху шлях L, який подолало тіло, буде дорівнювати добутку швидкості руху тіла на його час. Тобто L дорівнює V помножити на T. Після того, як ми в нашу формулу для потужності підставимо, що робота А дорівнює F помножити на L, ми отримаємо, що N дорівнює F Помножити на відношення L до T. Відношення L до T – це в нас буде швидкість. Тобто потужність у нас буде дорівнювати добутку сили на швидкість. В своїй роботі ми досить часто будемо використовувати не лише такі одиниці вимірювання, як ватт, але і такі одиниці вимірювання, як мегаватт, кіловатт, міліватт і мікроватт, тобто кратні та частинні одиниці. Джеймс Ватт користувався в своїй роботі іншими одиницями. Саме йому належить ідея вимірювати механічну потужність в кінських силах. Одна кінська сила дорівнює сімсот тридцять п'ять ватт. Задача. Гоночний автомобіль, маса якого п'ятсот кілограмів, розвиває потужність чотириста кіловат. З якою швидкістю рухається цей автомобіль, якщо сила тяги дорівнює вазі автомобіля? Записуємо коротку умову і розв'язок. Відповідно до визначення, ми знаємо, що в нас потужність пов'язана з силою і швидкістю наступною формулою. Але з іншого боку, в нас сказано, що сила дорівнює вазі автомобіля, тобто F дорівнює P і дорівнює M G. Ми можемо записати, що швидкість в нас дорівнює потужність поділена на силу, а сила в нас дорівнює маса помножена на прискорення вільного падіння. Тобто в нас швидкість буде дорівнювати N поділити на M G. Перевіряємо одиниці вимірювання. Підставивши всі відомі нам одиниці вимірювання, ми отримаємо, що швидкість вимірюється в метрах на секунду. Обчислюємо шукану швидкість. Потужність в нас була чотириста кілоньютон, маса п'ятсот кілограмів, прискорення вільного падіння десять ньютон на кілограм. Таким чином ми отримуємо, що швидкість у нас вісімсот метрів на секунду. І в підсумку, механічна робота позначається літерою А. Формула для механічної роботи А дорівнює F помножити на L. Умови виконання роботи: тіло повинно рухатися під дією сили. Одиниця вимірювання роботи – джоуль. Робота названа на честь англійського вченого Джоуля. Фізична величина, яка чисельно дорівнює відношення роботи до часу, протягом якого вона виконана, називається потужністю. Потужність позначається великою літерою N. Формула для потужності N дорівнює А поділити на T. Одиниця вимірювання потужності ватт. Ця одиниця дістала назву на честь британського інженера та винахідника-механіка Джеймса Ватта. Дякую за увагу!